Те, що раніше було величезним табу, сьогодні дозволено. Військові розпочали критикувати владу. Корупційні скандали, провали на фронті – усе це стає темою дописів та критики. Військові висувають ультиматуми та вимагають конкретних рішень. Можна говорити про те, що в Україні починається нова політична ера. Про це все говоримо далі. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки цьому відео, а ми з вами починаємо. І розпочнемо ми з екс-міністра оборони Рустема Умєрова. Поки хлопці на передовій щодня ризикують життям, тут з'являється новина: у родини міністра оборони Умєрова виявили 8 елітних об'єктів у США. Друзі, 8, не 2, не 3, а цілих 8. Такі дані Центру протидії корупції. Вони опублікували відповідне розслідування. Тож Центр протидії корупції заявив, що в родини колишнього міністра оборони України, а нині секретаря Ради нацбезпеки і оборони Рустема Умєрова виявили 8 житлових комплексів за океаном і не десь у провінції, а у Нью-Йорку, Майамі та Флориді. Розслідувачі Центру протидії корупції накопали, що сім'я Умєрова користується 3 квартирами і 5 вілами у Флориді та Нью-Йорку. І тут увага! Офіційно задекларований лише один об'єкт. Усе інше то на батьках, то на братові, то взагалі в тіні. Наприклад, квартиру у Бока-Ратон. Це, до речі, елітний курорт, він знаходиться на узбережжі штату Флорида. Ви зараз бачите зображення на своїх екранах, за 70 кілометрів від Майамі. Офіційно орендує дружина Умєрова. Ще з 2019 року квартира знаходиться у престижному житловому комплексі на першій лінії океану з басейном, фітнес-центром, тенісними кортами, бізнес-центром, охороною та паркінгом. Апартаменти мають площу 1479 квадратних футів або ж 137 квадратних метрів. Подібні квартири коштують $1 мільйон, а щомісячна оренда у цьому будинку обійдеться від 9 до 10 тисяч доларів. Друга квартира в тому ж комплексі 134 квадрати. Орендувати її коштує приблизно 7 тисяч доларів на місяць. А ринкова вартість такої нерухомості приблизно 2 мільйони. За даними Центру протидії корупції, у цій квартирі реєструвався і сам Умєров. Третя квартира пов'язана із батьком, тепер секретаря РНБО Умєрова, коштує вже 1,2 мільйони, а щомісячна оренда 7 тисяч Доларів. А от на Мангеттені ще цікавіше. Там є апартаменти на 90 квадратів, де реєструвався сам Рустем та його брат, і коштує ця так звана скромна оселя приблизно 1,3 мільйони. Оренда складає 8 тисяч на місяць. Але квартири – це ще не все, тому що далі найцікавіше. Переходимо до вілл. Центр протидії корупції знайшов 4 об'єкти у, знову ж таки, Бока-Ратон, там де пальми, яхти, дорогі машини і сусіди-мільйонери. У цих віллах реєструвалися дружина, брат, його дружина і навіть батьки Умєрова. Вартість від 700 тисяч до 1,3 мільйона кожна. А оренда від 4,5 до майже 11 тисяч доларів на місяць. Сам Умєров у відповідь на запит каже: інформація про місце перебування родини – це чутливе питання, бо безпека і все таке, ну тут важко сперечатись дійсно. Але він наголошує, у декларації за минулий рік він вказав одну квартиру, яку орендує особисто, а іншу нерухомість орендують його батьки та брат за власні кошти, тому він їх і не декларував. Прес-служба взагалі відрізає, ні сам Умєров, ні його родина ніколи не мали власної нерухомості у США. Мова йде лише про орендовані квартири, і ця інформація відображена в декларації за минулий рік. Ну і все майно, яке треба задекларувати, воно дійсно внесене до декларації у встановленому порядку, що підтверджує перевірка Національного агентства з питань запобігання корупції. Ну і я зазначу, що у тій таки декларації є квартира у Києві, де зареєстрована його дружина. Ще одна квартира, але тепер уже у Сполучених Штатах Америки, яку орендує дружина та проживає там із дітьми. І ще одна квартира у Києві, як зазначено в декларації, її вже орендує сам Рустем Умєров. Але Центр протидії корупції просить провести додаткову перевірку через появу нових адрес. Ну і, звісно, після такої інформації це буквально збурило суспільство, і на це відреагували військові. Підполковник ЗСУ Максим Жорін з 3-го армійського корпусу висловився максимально прямо, без дипломатії і зайвих реверансів. Він каже наступне. Люди чекають на чергових, не чекають, вірніше, чергових відмазок, а показового покарання. Як він заявив у інтерв'ю, Умєров на посаді був абсолютно неефективним. Ні стратегій, ні проривів, тільки скандали від мертвих мін до корупційних схем. А тепер ще й квартири з вілами вигулькнули. І тут Жорін додає те, що насправді думають мільйони. Як будь-який українець, я хочу бачити не почесну пенсію за кордоном, а реальне розслідування з наслідками. Бо вже дістали ці, вибачте, елітні пацани, які живуть у Голлівуді, поки країна виживає.
Ну і тут важко не погодитися із військовим, і виходить доволі цікава історія. З одного боку, розслідувачі надають конкретні адреси, цифри, оцінки. З іншого боку, ми маємо офіційну позицію. Нічого зайвого немає, все задекларовано, все чисто. І ми з вами отут сидимо зараз і думаємо, так а де правда в цій історії? Чи це серйозне викриття, яке от було опубліковане, чи це просто інформаційна атака? Одне ясно точно, що ця тема ще заграє і точно ми почуємо продовження. А ви нам напишіть у коментарях, як ви особисто думаєте, чи це реальний будинок Умєрових у США, чи черговий політичний серіал. Ви це все пишіть нам у коментарях. Тут без ваших думок ми вже точно не обійдемося і не розберемося. Ну і звісно, що підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, бо попереду в нас ще більше цікавого. А тепер, друзі, до теми, яка наробила багато галасу. Командир сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді прямо заявив, якщо його підрозділ не отримає щонайменше 5% у складі сил оборони, він складе свої повноваження і піде із посади. Так, вам не почулося, це фактично ультиматум Зеленського. Щоб ви розуміли, зараз на дрони припадає лише 2,2%. Мадяр каже, цього критично мало, адже якщо сили безпілотних систем розширити до 5%, вони зможуть повністю закривати лінію фронту від тактики до стратегії. А якщо цього не станеться, то, за його словами, він готовий повернутися у свою рідну бригаду, хоч оператором лазні. За перші 100 днів свого командування Мадяр вже відзвітував про серйозні результати. Його підрозділ реалізує аж 12 рівнів впливу на фронті. І їхня ефективність зростає щодня. І це не фантазії, не конкретні, це конкретні цифри. А кожна цифра в його звіті – це мінус російський танк, мінус база, мінус ворожий солдат, більше закритих напрямків, більше користі для всієї армії. І саме на цих результатах він вибудовує свою вимогу – дайте ресурс. І він зможе зробити ще більше. Але ключове тут інше. Це вперше, коли високопоставлений командир настільки відкрито ставить ультиматум владі. І на це варто зважати. А це вже не просто дрони чи відсотки, це вже реально про політику. І хоч війна триває, тема виборів раз по раз стає основною для обговорення в нашому інформаційному просторі. Ще на початку року більшість українців казали, виборів не треба до закінчення війни.
Тоді понад 63% опитаних були проти голосування, а майже половина людей через окупацію чи вимушену міграцію взагалі не зможуть проголосувати. Такі дані надала соціологічна група «Соцес». Вибори у таких умовах – це питання безпеки та легітимності. Та попри це розмови про них ведуться, і рейтинги вже малюють картину можливого майбутнього протистояння. І головний фаворит тут – це Володимир Зеленський, чинний президент України. Його рейтинг тримається на рівні 50-57% довіри. Такі дані показує Київський міжнародний інститут соціології та агенція «Інфосапіенс». Відповідні дані вони оприлюднюють у себе на сторінках. Ну, тим більше він вже керував країною у надскладних умовах, тримає фронт і країну під контролем, і це залишає за ним сильні позиції. Але політика не стоїть на місці, і конкуренти у нього вже є. І це військові, які реально довели свою ефективність. Перший серед них – це, звісно, Валерій Залужний, колишній головком, а нині посол України у Великій Британії. Він для українців символ перемог на фронті. Успішний контрнаступ 2022 року, героїчна оборона на початку війни. Так, були помилки, була критика за провал контрнаступу 23-го. Але його образ людини, якій довіряють, залишається незмінним. Люди навіть дописують йому конкретику самі, бо довіра сильніша за будь-які слова. У рейтингу соціологічної групи «Рейтинг» ще у лютому 25-го за Залужного готові були голосувати понад 27%. Політологи вже відзначають особливу вагу екс-головнокомандувача. До прикладу, доктор історичних наук, голова Комітету виборців України Олексій Кошель заявив, що наразі вже чітко можна говорити, якщо Залужний прийме рішення, то він стане головним кандидатом у президенти України, а можливо навіть і безальтернативним. Експерт пояснює, перебування у Великій Британії і тимчасова відсутність критики рятують його зараз. Але після оголошення походу на вибори слід чекати атак як політичних, так і, можливо, кримінальних. Політолог додає, що будь-які розмови про вибори під час війни шкодять Україні, бо влада й опозиція мають бути консолідовані для зменшення ризиків держави. Та попри це Валерій Залужний уже робить заяви, які звучать не лише як військовий аналіз, а як конкретні політичні меседжі.
Зокрема, він прямо сказав, на фронті склався позиційний тупик. За його словами, дрони обох сторін бачать будь-яке скупчення сил, а це практично виключає можливість раптового прориву, каже Залужний. Ну і він нагадав про Курську операцію ЗСУ. Тоді українським військам вдалося здійснити наступ із обмеженими цілями, але ціна виявилася занадто високою. І найголовніше, такі прориви не приносять стратегічного результату. Противник швидко відновлює позиції, переходить у контратаку, і ситуація повертається на вихідну. Залужний резюмує. Головна проблема не лише в потужних оборонних лініях, а й у тому, що армія не здатна виконати масштабні завдання, зокрема вийти з глибини території, а коли небо й земля прострілюються дронами, сюрпризів у війні майже не залишається. Але повернемося знову до потенційних конкурентів Зеленського, які можуть його замінити. Тут варто згадати Андрія Білецького, засновника Азову і командир 3-ї штурмової. Він попереджав про війну ще до її початку, організовував тероборону, брав участь у ключових боях, звільняв Маріуполь і Широкине. За даними СоцИЦ та Active Group, у президентських рейтингах він входить до топ-5 військових кандидатів. Його сила – це реальні дії і видимі результати, які добре відомі людям. Третій кандидат у рейтингу – це Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки. Його робота менш публічна, але довіра до нього у суспільстві дуже висока – понад 50%, за даними Active Group. Буданов асоціюється з ефективними спецопераціями, точністю і професійністю, а його успіхи постійно на слуху у тих, хто слідкує за війною. Для людей він тихий герой, на якого можна покластися. Соціологи підкреслюють, попри любов до Зеленського, військові зараз є унікальними кандидатами. Вони поєднують довіру, реальні результати та символічну силу. І саме це робить їх потенційними конкурентами, здатними повністю змінити політичний ландшафт нашої країни. Вибори у таких умовах – це не просто голосування, це сигнал народу і світу, хто реально керує, кому довіряють, кого бачать лідером у найскладніший час. Поки що Зеленський утримує це лідерство. Трійка військових – Залужний, Білецький, Буданов – готова в будь-який момент вийти на передній план. Кожна новина, кожна перемога на фронті або політичний крок можуть кардинально змінити ситуацію. І тут виходить доволі цікава картина. Народ хоче стабільності, але водночас очікує оновлення.
Зеленський тримає позиції, але символи війни, які довели ефективність, мають великий шанс стати новою політичною силою. Від цього поєднання довіри, результатів і символічної ваги залежатиме, як виглядатиме політичний ландшафт України найближчими роками. Отже, українські військові все частіше виступають проти влади, вимагаючи змін. Але чи готові вони замінити Зеленського? Час покаже. Але одне можна сказати точно: політична ситуація в Україні вже не та, яка була вчора. Скандали довкола міністра оборони Умєрова, звинувачення в корупції нерухомості в США, критика від офіцерів-підполковників – усе це підриває довіру до влади. На цьому фоні гучні заяви Мадяра про ультиматум президенту виглядають як сигнал. Військові готові боротися не тільки з ворогом, а й за нові правила у політиці. Напишіть ваші думки, за кого б проголосували ви, якби вибори відбувалися вже завтра. Можливо, маєте своїх фаворитів, теж діліться з нами у коментарях. А ми й надалі інформуватимемо вас про усе найважливіше, що відбувається в країні, і побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па!